Алексей Гончаренко.
Алексей Захисник, не так, защитник русского языка Алексей Гончаренко. Зе врет, ради денег президент. А що, російською мовою?
У нього блог російською, та?
А, російською? Російською мовою. Зе врет. Блін, а я зрозумів, кого мені нагадує Олексій Гончаренко.
Кого? Іспанського педофіла.
Ні, ні. Він схожий
Молодецького педофіла.
на молодого Медведчука.
А, да.
Ну, трішечки. Ну, давайте подивимося, як називається. Зе врет, ради денег президент слил подготовку к войне, разбор главного провала Банковой. Дякуємо в Гончаренку за те, що він одіозна персона, і людина, яку всі знають як людину непорядну. От, дозволяє собі подібні висловлювання. Нічого в цьому поганого немає.
Я можу сказати наступне. Зараз навіть звертаючись до Олексія Гончаренка, так опосередковано. Олексію, річ у тім, що я, звісно, завжди кажу, що я не вважаю себе вправі забирати у людини право на катарсис, але я вірю в причинно-наслідкові зв'язки. Я думаю, що будь-хто вірить в причинно-наслідкові зв'язки. Чому? Тому що на них базується життя, в принципі, як таке. І я ризикну припустити, Олексію, що якби ви раніше не топили за Росію, за русский язик, якби ви не підтримували проросійські уряди, не агітували за них, то сьогодні з високою вірогідністю ви б цей блог не записували, тому що не було причини для цього. А ви все зробили свого часу, Олексію, для того, щоб Росія напала на нас. І всі ваші подальші дії з, ну, скажімо так, з відмивання власної совісті, я їх зараховую, я їх сприймаю, але вочевидь вони не є достатніми для того, щоб
Дозволяти.
анулювати всі ваші гріхи минулого. Тому ви були дуже відомою персоною. Ви були VIP-агітатором русского мира в Україні. Саме ви і такі, як ви, привели війну сюди. І якщо ви думаєте, що якщо ви в 2014 році перевзулися і пішли знову ж таки, не куди-небудь ви пішли, ви пішли у правлячу пропрезидентську партію, ви не пішли в опозицію. От. Якщо ви думаєте, що цей факт і ура патріотична, в тому числі я визнаю вдалі виступи в різних європейських інституціях, якщо ви вважаєте, що цього достатньо, щоб анулювати весь Той гармидер рускомірний, який ви влаштували в Україні раніше, то я вас хочу розчарувати. Недостатньо. І невідомо насправді, чи буде колись достатньо. Тому не вам точно записувати такі блоги.
А можна я додам ще? А тепер давайте, пане Олексій, ви ж повинні зрозуміти, що Гончаренко – це мій учень.
Да, будь ласка.
Бо саме я вчив Олексія Гончаренка всьому, що він вміє.
Мучень.
Я подарував йому цю, як це називається, імунітет від знущань.
Угу.
От, бо знущатись так, як над ним знущались ми з Дурнєвим, так, ну мало хто може над ним знущатись. Але я хотів би зараз пану Гончаренка запропонувати таку гру. Ви ж тоді в 11-му році чи 12-му боролись за місце в парламенті з Ігорем Марковим, який зараз в Москві, який зараз рупор русского мира, один з представник криміналу. І я чудово знаю, як це відбувалось, тому що я спостерігав за цим зсередини. І тепер давайте уявімо, що програв Марков. Там же ж сталося як: Марков виграв, посварився з Януковичем, тому що, ну, забагато кокаїну було в голові. От, у обох, так.
Причому у обох, да, ага.
Його закрили на тюрму, після того там щось революція, він вийшов, вискочив там і все інше. От, але давайте уявимо собі, що тут справа навіть не в тому.
До речі, хто випустив?
Давайте уявимо собі, що Гончаренко виграв тоді вибори і війшов в партію Януковича. Тобто тоді, коли він програв, йому легко було відійти і сказати: все, я йду на Майдан. Я йду на Майдан. Але уявіть, що він виграв вибори. І висока вирогідність, що зараз замість Маркова ми б спостерігали за Гончаренко в Росії, в російській студії. А Марков би зараз був в партії Порошенка, ну тому що домовився би, або в ОПЗЖ, наприклад.
І, до речі, в переважній більшості його блогів контент був би той самий, він би критикував Зеленського.
Так?
А ще я так бачу, що да, якби він тоді переміг, я вже бачу це шоу Шустера в той час, коли виходить Олексій і каже: «Вот эти вот нацистующие молодчики на Майдане. Ребята, Беркут, мы с вами». Оце все.
Так?
Тобто я цілком це бачу, тому що це, ну, Олексій, він був у мене в антиподах, я йому навіть зробив комплімент, як сказав, ну ви, звісно, гутаперчивий, от, підготовлений. Це політична тварина. Політична тварина, political animal, це, ну, це не образа, це сталий термін в західній політиці. І Льоша, він просто політична тварина. Я не знаю, чому він така політична тварина. Можливо, у нього це викликає якийсь прилив ендорфінів. Можливо, у нього підвищує це якісь чоловічі його чесноти. Можливо, він, от як є лудомани, да, можливо, це просто його захоплює, та, а таке завзятість у нього.
Ні, ну він доводить своєму батьку, що він може бути краще, ніж він.
Так, о, так, можливо, у нього це травми дитинства його якимось чином, вони так працюють.
Так, ну.
Але все це не важливо, все це не важливо. Важливо те, про що я сказав вище. Не можна з таким бекграундом, не можна з таким внеском в ідею русского мира зараз відкривати рота. Тому що вам ще спокутувати і спокутувати свої гріхи, Олексію,
Олексійович.
Олексій Олексійович, та я забув, да.
Ну, Олексій Костусєв, батько. Ну, Олексій Олексійович.
От, вам ще спокутувати їх і спокутувати. І я б хотів би, напевно, я чесно, я хотів би, щоб набагато більше було політиків, ну, але ви ж розумієте, що ви навіть зашкварніший, ніж Порошенко, да, з його заявами про доцільність розташування дачі Путіна в Криму в 2005 році. Ви набагато зашкварніший, ніж Порошенко, ну, лідер вашої партії, який був міністром у Януковича і багато інших таких. Тобто, ну, я все розумію, знову ж таки, правильно мене зрозумійте. Правильно мене сприйміть. Я не забираю у вас жодного права. Ви реалізуєте його у той спосіб, який ви мусите його реалізовувати в демократичній країні. Але я вам не вірю. І я вам не довіряю. Отак от буде. Я вам не довіряю.